Ми маленькі українці, ми веселі діти, як станцюємо таночок, розквітають квіти. Я мамі намалюю два сонечка на небі. Одне хай світить завжди, а друге коли треба.
Monolog dla Kasandry. To ja, Kasandra, a to jest moje miasto pod popiołem, a to jest moja laska i wstążki prorockie, a to jest moja głowa pełna wątpliwości. To prawda, triumfuję. Moja racja aż łuną uderzyła w niebo. Tylko prorocy, którym się nie wierzy, mają takie widoki. Tylko ci, którzy źle zabrali się do rzeczy i wszystko mogło spełnić się tak szybko, jakby nie było ich wcale. Kochałam ich, ale kochałam z wysoka, z ponad życia, z przyszłości, gdzie zawsze jest pusto i skąd coś łatwiejszego, jak zobaczyć śmierć. Żałuję, że mój głos był twardy. Spójrzcie na siebie z gwiazd, wołałam. Spójrzcie na siebie z gwiazd. Słyszeli i spuszczali oczy. Żyli w życiu, podszyci wielkim wiatrem, przesądzeni, od urodzenia w pożegnalnych ciałach. Ale była w nich jakaś wilgotna nadzieja, własną migotliwością sycącej się płomyk. Oni wiedzieli, co to takiego jest chwila, och, bodaj jedna, jakakolwiek, zanim wyszło na moje. Tylko że z tego nie wynika nic. A to jest moja szatka ogniem osmalona, a to są moje prorockie rupieńce, a to jest moja wykrzywiona twarz, twarz, która nie wiedziała, że mogła być piękna.
Скільки у нас потреб, стільки у нас турбот. Чуємо ми вкотре, прапор то є народ. З ним ми до перемог, з ним у борні, в трудах. Він для вітчизни Бог, сила і міць тверда. Щирі послухай ти вже не нові слова. Хліб на нім золотий, неба синь синява. Серця у нім вогонь, воля, земля сама. Тож підіймай його і не кидай, тримай, аби нас світ пізнав, свідчить любій порі про незалежний час, мирніє прапори.
Все, мама, война. В окопах да постаем Пасху. Слова отцветут, новый мир возрастет разнотравьем. Но ты не тревожься, молись, еще не фиаско. А если погибну, приснюсь. Ведь как-то сказал я, что нас, как зверье, оставят в разрушенных клетках, где продано все и растащено, будто мы отребь.
Считаю патроны, немножко вздремнуть бы, редко. Былое я возьму с собой в мой партизанский погреб. Чтоб вспомнить, не плачь, ведь не все сожгли чужеродцы. Цветет алыча, избегает река в море звоном. Даст Бог нам победы, взойдет опаленное солнце, и небо очистится, и перестанет быть черным.
Писати би у сині поштові скриньки, а отримувати відповіді у жовтих. Надсилати би кольорові листівки у білих конвертах без марок і чекати на твої, без помилок, без пунктуації, кліше, без трьох крапок у недописаних словах, без жодної рації. Листи твої, листівки, ластівки, авіаперельотів за океану із швидкістю світла, електронні формати. Лише б не чекати, лише б не чекати. Я готовий пересортувати всі агломерати думок твоїх, уламчастих, уривчастих, тих, що мов ребуси розгадую, мов лінії кладу, високовольтні, паралельні. Молюсь до геометрії, аби не перетнулись, аби летіли літаки, вітали листівки, літали ластівки.
Ти знаєш край, що на здоров'я схожий ще менше, ніж тифозний лазарет, той край, що, мов обшарпаний скелет, лежить між псами і звестись не може. Ти знаєш край, не Данію, збав Боже, бо ж там Європа, де й один поет, мабуть, ще не писав без трафарет псевдопатріотичних фраз розхожих. Ти знаєш край, закинуту ріллю, в якій, мов зуби здохлого дракона, між зернами осоту й куколю засіяна повстанська кров червона і широчінь свободи безкордонна. Той край я зневажаю і люблю.
Я мамі намалюю два сонечка на небі. Більше ні, бо я змучився. Я мамі намалюю два сонечка на небі. Я вже більше не можу, я не можу. Мені Мені холодно.
Останній раз давай, але гарно.
Я мамі намалюю два сонечка на небі. Одне хай світить завжди, а друге коли треба.
Дивися на мене.
Намалюю два сонечка на небі. А, а
Одне.
одне хай світить завжди, а друге коли треба.
Гарно, гарно.